Літні канікули – час для того, аби школярі перезавантажилися після завершення навчального року і набралися сил для нового, який традиційно розпочнеться першого вересня. Де оздоровити школяра під час літніх канікул? Який відпочинок для дітей можуть організувати батьки та як провести останні тижні літа цікаво, насичено та корисно?
Мені здається, що звичайно краще дитині відпочивати, ну, на природі, десь, може, можливо, за містом, в горах, на морі, ну, тобто, щоб оздоровитись.
Думаю, місяць відпочинку в якомусь дитячому таборі буде досить непогано. Потім ще два місяці <laughs> на підготовку.
Я вважаю, що так, тому що вдома дитині, в принципі, немає що робити. Діти постійно сидять у гаджетах, постійно сидять за телевізором, і ці табори – це спасіння для батьків. Наші особисто діти ходили в табори, але платні, не державні, то їм сподобалось.
Ну, кудись поїхати на море там, або е, ще в якісь табори такі гарні.
Звісно ж, усі озвучені варіанти потребують фінансових витрат. А що робити тим батькам, які не мають можливості виділити з сімейного бюджету суттєві кошти на розваги синів та доньок? Непогана альтернатива – відвідування безкоштовних занять, які зараз пропонують чисельні благодійні, у тому числі й міжнародні організації.
Зараз протягом літніх канікул ми проводимо майстер-класи для діток. Різні активності, ігри, ось майстер-класи, як сьогодні ми робимо листівки три де, на наступному тижні будемо робити так стоп-моушен анімація, також орігамі, різні активності для діток шкільного віку від першого класу до одинадцятого. Тому запрошуємо всіх діток до нас.
Про оздоровлення та відпочинок дітей пільгових категорій мала подбати місцева влада. Як повідомили в управлінні освіти Чернівців, всім школярам-пільговикам за місцем навчання були запропоновані варіанти літнього відпочинку в заміських таборах.
Як вам відомо, в нас триває оздоровча кампанія у територіальній громаді. Отже, діти з соціальних категорій мають право оздоровитися за бюджетні кошти або ж отримати частину компенсації путівки за бюджетні кошти. Батьки можуть самостійно знайти табір, який вони вважають є підходящим для оздоровлення чи відпочинку їхніх дітей. Втім, є ті табори, які є в реєстрі в Чернівецькій області. Відповідно, ми маємо з ними попередню домовленість, отже, батькам легше з ними домовитися. Але якщо табір за межами Чернівецької області, звісно, можуть домовлятися безпосередньо з такими суб'єктами господарювання. Наразі в Чернівецькій області чотири табори пропонують нам на це літо чотириста двадцять місць, тому десь приблизно ще сто путівок є такими, що батьки можуть оформити відпочинкову кампанію для їх дітей.
Чи не побоюються батьки під час війни відправляти синів та доньок кудись від себе?
Якщо ми говоримо про ті табори, які зараз оздоровлюють наших дітей, вони не, не знаходяться далеко від міста Чернівців. До прикладу, це село Реваківці чи ес ем те Мигово і Вижниця безпосередньо. Тому це не так далеко, щоб навіть не провідати дітей у тому випадку, якщо є така необхідність. Теж хочу наголосити, що цьогоріч збільшена сума відшкодування з місцевого бюджету. Раніше це були значно менші суми, зараз це п'ять прожиткових мінімумів на, власне, вікову категорію. Якщо ми говоримо про оздоровлення, якщо говоримо про відпочинкову кампанію, тобто це від чотирнадцяти днів, то в такому випадку, ну, власне, дві третіх від п'яти прожиткових мінімумів.
Нещодавно управління освіти проводило опитування батьків міста щодо побажань дитячого відпочинку. Результати вже готові.
Якщо ми говоримо про цей рік, то цього року умови в таборах дуже хороші, тому що є навіть випадки, коли дорогі готелі переобладнані і отримані документи на те, щоб оздоровлювати дітей.
Оксана Ковальова, телеканал Т В А.